Добрий день! Вас вітає канал Українське Яблуко. І сьогодні ми будемо показувати, в якому стані на тридцяте червня у нас саджанці. Це одна із ділянок. Розкажемо, що у нас тут росте. Стан ви бачите. Не забувайте підписуватись на канал, давати запитання. Ми відповімо вам. А тепер на тридцяте число, ось ми бачимо персик. Ось ряд. Це одна із ділянок, на якій вже він має приблизно висоти метр сорок. Ще йому рости півтора місяця. Ось ви бачите його весь донизу. Товщина штамба приблизно біля сантиметра. Але я думаю, що буде більше. І ось така крона. Є більші ще, є менші. Це по персику. Ось абрикос. Абрикос теж з кроною, приблизно така сама товщина штамба. Сорти різні, їх багато. Дуже великі вітри, я бачу, там завалило абрикос, видно, відломалось. Дуже великі вітри, навіть нема коли засняти. Ви бачите абрикос, персик. Далі слива. Слива трошки більше на сьогоднішній день. По висоті теж кронована. Є декілька сортів. Треба подивитися, скільки там їх точно. Зараз я подивлюся, що це за сорт. Так, це у нас Амерс. Амерс. Ось такий Амерс. Далі йде ще диплоїдна слива або культурна алича. Ось вона десь тут починається, ось вона, бачите, вона інші трошки лист відлічається. Вон слива на цьому ряду, а це алича. І це у нас Бербан гігант. Бербан гігант. Ну і там ще кілька сортів. Далі ми йдемо в цю сторону. Тут знову абрикоси різних сортів. Воно йде діляночка і в ту частину. Ну і переходимо тут до підщепи. Це перше поле. Тут у нас підщепа сіянці аличі. Ми будемо сливу і культурну аличу або диплоїдну сливу. Ну і тут перше поле у нас. Перше поле В А двадцять дев'ять, айва на, на грушу. Будемо нащеплювати грушу, можливо, ще культурну айву. Тут один ряд яблуні на М дев'ять. Ну і далі я покажу, в якому стані один із маточників у нас, маточник В А двадцять дев'ять. Ось в такому стані, підгорнутий. Ось В А двадцять дев'ять. На осінь якусь частину невеличку ми зможемо, я думаю, реалізувати. Остальне будемо висаджувати на підщепу на грушу. Ну і тут поля, бачите, ячмінь, далі соя, соя, там кукурудза далі. Прекрасний урожай, були дощі. А взагалі тут дуже холодна була дощова погода і холодний червень. І дуже вітряний. Я не пам'ятаю, щоб такий вітряний червень був, щоб неможливо навіть, коли треба оприскати, я не зміг навіть оприскати свої вчасно. І от сьогодні чекав вечора, і вже вечір, майже двадцять перша година, а погодні умови не дозволяють прискати, вітер достатньо великий. А тут ми висівали вже кісточку, вірніше не кісточку, а ось тут самі плоди на підщепу з першого поля. Ну і з цієї сторони ви зараз побачите знову то, що ми проходили посередині рядів, а з цієї сторони ви бачите підщепа на грушу. Ну це одне із, один, одна ділянка. Тут у нас кілька ділянок таких в різних місцях, на різних полях. Це на грушу.
Це на сливу, ну і вже саджанці готові, їм ще два місяці рости, я думаю, будуть прекрасні, тому що ростуть, бачу, потужно, погода дозволяла. На інших ділянках в мене там ще є персик, на маньчжурському персику, ще є груша і яблуня. Так що я підберу, зроблю ревізію тут, все прорахую, скільки чого є, скільки чого будемо висаджувати, скільки чого буде залишатися, і тоді, можливо, будемо приймати замовлення на осінь дві тисячі двадцять п'ятого року. Так що насаджуйте, вирощуйте прекрасні плоди, прекрасні врожаї, щоб розвивалась, процвітала Україна. Не забувайте, все буде Україна. До наступних зустрічей. Підписуйтесь на канал. Ви були на каналі Українське Яблуко.